Верес зазнав другої поразки у новому сезоні. В поєдинку 3-го туру УПЛ Колос на своєму полі розібрався з Вересом. Цікавий факт, що рівняни ніколи в історії не могли обіграти цю команду у матчах чемпіонату України. Як пройшов поєдинок, дивіться далі. Нефартовий суперник, так можна сказати про ковалівський Колос, з яким рівняни зустрілись в рамках 3-го туру УПЛ. Обидві команди розпочали у високому темпі, однак переважно домінував Верес. Колос вперше щось схоже на атаку створив лише всередині тайму. Після подачі з кута поля Микита Бурда намагався пробити метрів з 4. Євген Паст зіграв надійно.
Так, давайте ось тут зблизька подивимося цю ситуацію. Не дуже сильно вдалося п'ятою м'яч штовхнути.
А через менш ніж 2 хвилини господарі поля відкрили рахунок.
Не вгледіли Безбородька.
Верес відповів ще одним напівмоментом, але його змарнував Максим Марусич. Нападник Вереса надто довго підбирав ногу і його удар встигли заблокувати. А одразу по перерві хороший шанс не реалізував Верес.
Близніченко туди м'яч і адресував. І зрозуміло, що намагався зробити Шарай. Він намагався вдарити в газон, аби м'яч перелетів у дальню дев'ятку.
У середині другого тайму господарі подвоїли перевагу. Фол від захисника Вереса і пенальті. Павло Оріховський 11-метровий виконав чітко 2-0.
Удар!
Верес вчетверте поспіль поступився Колосу. Безвиграшна серія рівнян у поєдинках із ковалівцями триває 7 матчів поспіль. Ілля Томашевський, новини Рівного.